Дорогі брати і сестри, шановні співвітчизники, глядачі телеканалу «Надія». Сьогодні, коли весь християнський світ святкує Різдво Христове, коли ми виходимо і полишаємо 2016 рік і вступаємо в новий 2017 рік, хотів би побажати, щоб ми й надалі продовжували жити християнським життям. Рік, який пройшов, був дуже важким для нас, для нашого народу, для нашої країни. Але ми маємо продовжувати пам'ятати слова Христа. Так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який є на небесах. Спокуси, які ми переживаємо, і випробування, які Господь нам попускає, не залежать від нас, але від нас залежить жити християнським життям, відповідати нашим християнським життям на ці виклики. Тому нехай новий рік буде благословенний, плідний, сповнений добрих діл, і благословення Господнє нехай почиває на всіх нас.